Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин. І сьогодні, 13 січня, ми говоримо про таке. Рівень відповідальності вінницького міського голови Сергія Моргунова підвищився, принаймні за версією сайта «Слово і діло». На Вінниччині працює 144 пункти обігріву. Вінницький Дід Мороз покинув свою резиденцію, аби привітати ельфів та фей. Сергій Моргунов на третьому місці серед мерів України за версією сайту «Слово і діло». Моніторинг проводили на предмет рівня відповідальності міських голів. Результати показали загальний зріст відповідальності за виключенням декількох випадків. Найбільшого успіху досяг мер Сум Олександр Лисенко, рівень відповідальності якого у 2016 році зріс на 21%. Слідом за ним на 19% поліпшили рівень власної відповідальності міські голови Вінниці та Херсона Сергій Моргунов і Володимир Миколаєнко. Рівень відповідальності міського голови Києва Віталія Кличка знизився на 1%, а його колеги із Одеси Геннадія Труханова – на 2%. Мороз та холод може стати небезпечним, а інколи навіть смертельним. Саме тому на Вінниччині наразі працюють 144 пункти обігріву. Зайти погрітися і випити теплого чаю там може кожен, хто замерз. Та найчастіше звертаються безхатченки, які не мають де пересидіти морози. У Вінниці вони знайшли притулок у мобільному наметі поряд із центральним автовокзалом.
Між небом і землею.
Саме так, каже безхатько Володимир, він живе останнім часом. Раніше мав будинок поряд з річкою та якось поцупив велосипед. За це сів за ґрати, а коли вийшов, дізнався, родичі продали житло.
Дві лодки мав.
З тих пір поневіряється на вулиці.
Мене машина збила, поламала, я навіть вже не можу так ходити. Почки все колять, болять.
Безхатьків, як Володимир, у пункті обігріву понад десяток. Тут вони можуть погрітися, випити гарячого чаю. Намети опалюють буржуйками, тож температура всередині не менше плюс 18. Аби погрітися з морозу, сюди інколи заглядають пересічні вінничани. Роботу наметів контролюють рятувальники.
Обмороження – це одна із найтяжких травм. Людина не відчуває під впливом шоку, не відчуває просто кінцівок. І з певним часом вони починають боліти і відмирають тканини. Тому це найважча травма, і в таких випадках не слід жартувати, займатися самолікуванням. Є у нас факти обмороження та переохолоджень, але, на щастя, загиблих від цих холодів немає.
Найбільше від переохолодження страждають безхатченки. Трапляється, просто замерзають на вулиці. В наметах люди не лише пересиджують морози. Двічі на добу до них приходять волонтери центру реінтеграції. Дізнаються, чим допомогти, які речі потрібно.
20 пар носків купила їм, і колбаси, і бритися, і лезві, все купила. То вони мені замовили вже розмір там брюків, які джинси, я їм принесу завтра, куртки. Ну так, прошу в людей, знаєте, до церкви ходжу, прошу.
Активісти центру не організовують комплексного харчування безхатькам. Кажуть, якщо і гріти, і годувати, вони втратять мотивацію змінити спосіб життя. Основна допомога людям без житла дещо інша.
Пропонуємо також свої послуги в плані відновлення документів, можливо, поселення в інтернат, влаштування до лікарських закладів. Говорити з ними на вулиці, мало хто хоче з тобою спілкуватися. А в таких пунктах сісти з ними, попити чайку, поговорити з ними, почути їхні проблеми. От, і вони бачать, що ними також цікавляться люди, от, і вони вже більш відкритіше йдуть на співпрацю.
Наразі на обліку центру перебуває понад півсотні людей без постійного місця проживання. Серед них найбільше колишніх в'язнів, боржників банків, хворих на алкоголізм.
Це така категорія, яка в принципі вже не витягується. От. В інтернати вони не хочуть, десь злікуватись теж не хочуть, з лікарських закладів тікають. Коли просиш їх, що давайте, може, ви чуть-чуть перестанете пити, і ми вже якось попробуємо вас в людські умови, як правило, на них це не діє. Є гроші, поїли добре, смачно, завтра немає, ну так, з хліба на воду. От, ні про що не потрібно думати. Якщо людина більше року перебуває в стані бездомності, як правило, вже їй дуже важко повернути назад, тому що вона привикає.
Пункти обігріву на Вінниччині працюють цілодобово. Від початку морозів до них звернулися більше 200 людей. Юлія Бабаєва, новини, телеканал «Вінниччина».
На Водохреща 19 січня вінницькі надзвичайники встановлять три намети для обігріву. Пересувні пункти з буржуйками та місцями для переодягання встановлять неподалік Бригантини, на Вишенському озері та на Масложирі. Там також буде чергувати караул. Рятувальники слідкуватимуть за людьми, які занурюються в крижану воду. На Гонти також традиційно люди вирізають льодовий хрест на Водохреща, але мерія поки що не визначає це місце як масове святкування хрещення. Тому навряд чи там буде намет для обігріву та рятувальники, кажуть у прес-центрі надзвичайників. А поліцейські затримали двох вінничанок, які надавали інтим-послуги. Бордель жінки організували на орендованій квартирі. Клієнтів знаходили через інтернет. За подібний заробіток на затриманих чекає покарання до 5 років позбавлення волі.
Оперативники затримали двох жінок 33 та 53 років під час надання інтимних послуг. Місце розпусти вони створили в одній з міських квартир. За словами однієї з затриманих, клієнтів вони підшуковували через мережу інтернет та запрошували чоловіків в орендоване помешкання. Крім того, жінка займалась звідництвом, залучаючи до роботи свою 53-річну подругу. За годину інтиму жінки отримували по 500 гривень. Старша жінка розлучена та виховує 18-річну доньку.
В інтернеті шукала різні форми рефератів. Тут пише до мене мужчина, що він ще така красива, хороша, просто може відпочити. Ми предлагали в кафе, він говорить, що більше не любить шумних відпочинків, любить більш так, де то, що то, на квартирі, якщо можливо.
Вони нас повели на зйомну квартиру. Ми трохи випили, шампанського. Потім вона з одним із чоловіків усамітнилась в кімнаті, а ми лишилися з другим тут на кухні ще пити шампанське. Відпочити і трохи гроші за грошову винагороду.
Під час огляду місця події поліцейські вилучили гроші, два мобільних телефони, за допомогою яких жінки зв'язувались з клієнтами, та інші речі, які свідчать про протиправну діяльність затриманих.
З метою власного збагачення надавала сексуальні послуги, а також організувала звідництво з метою розпусти. Зазначена громадянка на квартирі надавала послуги клієнтам, яких підшукувала через мережу інтернет. Крім того, клієнтам зазначена особа пропонувала свою подругу, яка також надавала послуги інтимного характеру.
Слідчим відділом поліції відкрито кримінальне провадження. Такий злочин карається обмеженням або позбавленням волі на строк до 5 років. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина.
Щоб даром не викидати, у Вінниці відкрили пункт прийому ялинок. Тож вінничани можуть заносити новорічні дерева не на смітник, а на переробку. Згодом ними опалюватимуть теплиці, а також завезуть до місцевого зоопарку, щоб годувати деяких тварин. Пункт прийому ялинок знаходиться на вулиці Максимовича, 24. Графік роботи із 8 ранку до 17 вечора. Популяризація українських традицій за допомогою новорічної іграшки. У Вінниці підвели підсумки конкурсу дитячих робіт у рамках новорічних студій ельфів та фей. Учасниками стали близько сотні дітлахів. Вони представили різноманітні творчі шедеври в сучасному та етностилях. А щоб привітати переможців, свою резиденцію навіть покинув вінницький Дід Мороз.
У холі Центральної міської бібліотеки роботи учасників конкурсу творчості «Новорічно-різдвяний вернісаж», який відбувався в рамках міського проекту «Новорічні студії ельфів та фей». Тут представлено майже сотню робіт різних методик та технік. Олена отримала гран-прі конкурсу. Дівчина розповідає, займається творчістю не один рік, а її роботи користуються популярністю серед друзів та рідних.
Ялинки я робила з мішковини, це я найбільше її використовую у своїх роботах. Потім я ще представила на цьому конкурсі ялинкові іграшки. Вони були зроблені з різних матеріалів, з мішковини, там, шпагату, з різного. Потім я ще представила ангелочки, вони теж були виконані з мішковини та шпагату.
Учасники конкурсу – користувачі бібліотек міста, дві вікові категорії – від 6 до 11 та від 12 до 15 років.
На композицію я витратив десь місяць, тому що ще треба було придумати, як зробити, як вирізати, бо з пінопласту дуже важко вирізати.
Я їх потратив на 3 дня, щоб зробити зірку, щоб зробити баранчика, я його витратив один день.
Загалом у конкурсі взяли участь понад 60 діток. Головна мета заходу – популяризувати українські традиції.
Ми навчаємо діток робити різні новорічні прикраси, різні новорічні вироби. І в цей час оголошується ще й міський конкурс на найкращі новорічні поробки. В цьому році в нас були дві номінації: «Див зимових самоцвіти» – це композиції були новорічні, і «Сяйво новорічних іграшок» – це для ялинкові прикраси на ялинки, теж виготовлені своїми руками.
Цього дня без подарунків не залишилась жодна дитина. Аби вручити нагороди свою резиденцію, навіть покинув вінницький Дід Мороз. Переможці отримали набори творчості, а всі учасники – солодкі призи. Світлана Пашенько, Юрій Ковенчук. Новини, телеканал «Вінниччина».
А у мережі з'явилось відео масового виконання «Щедрика» у Вінниці. Його опублікував один із місцевих продюсерських центрів. Нагадаємо, близько 300 людей зібрались у центрі міста і заспівали легендарну композицію нашого земляка Миколи Леонтовича. Акцію присвятили сторіччю з моменту першого хорового виконання «Щедрика». А сьогодні також українці відзначають Щедрий вечір і День преподобної Меланії. За традицією, 13 січня люди ходять щедрувати від будинку до будинку із побажанням достатку та щедрого нового року. Головний персонаж свята – коза, яку водять за собою не лише як символ старого року, а й символ достатку та родючості. Також увечері родини збираються за святковим столом на щедру вечерю.
А чого очікувати від погоди протягом вихідних днів? Докладніше у прогнозі. У суботу та неділю очікуємо хмарну погоду, можливий мокрий сніг. Денна температура триматиметься у межах позначок 0 плюс 2 градуса, вночі знизиться до мінус 5. Ви можете переглянути інформаційні випуски новин ТРК Вінниччина на нашому каналі YouTube, а також на сторінках соціальних мереж. А це всі новини на сьогодні. І з понеділка у цій студії працюватиме моя колега Світлана Пашенько. А ми побачимося з вами за тиждень у понеділок рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.